Мама сьогодні повертається з новим братиком. Е, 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 окей, ти ще не комекаєш. Малий! Як ти це робиш? <плес> Та ти ж супергерой, Чарлі. Що це супергерой? Побачимо, який в тебе є здібності. Ташку підіймаєш, кригою стріляєш, простір викривляєш. Ха. Я Всі герої мають місію. Ми з тобою спіймаємо бандюків на гарячому. Стоп, подала. І звісно, попереду на нас чекає битва з головним супербандюком. Я цікавого, хто зможе зі мною Куди це ти? Та знаєш, е... розвалювати лиходійську мережу. Їм так весело разом. Клас! Що може статись? Мабуть, важко вічно ни в його супергеройській Ні. Мій брат має суперсили. Але де моє місце в цій історії? Супермалюк! Щось мені це не подає! Скоро у кінотеатрах!